Давайте відфінішуємо цей турнір. У мене лишається година, треба встигнути. Так, оборона в Б. Нормально. Ой, який в мене рахунок. <laughs> Майже всі одинички. І того зараз я тут двадцять п'ять, в мене лишається дві спроби на поразку. Прям не знаю, <laughs> що зараз буде. Ти у нас там танцюєш. Що можу сказати? Три мультяшки <laughs> ця своїми танцями. Зараз буде щось. Попробую взяти червоних, тому що все-таки зелений центр. Де ці мої чахлики? Я їх хотіла зламати на альфа. І в мене до них таки не дійшли руки. Так, ну, погнали. Що сьогодні буде? Як в мене сьогодні пройде цей турнір останній день? Навіть уявлення немає. Жовтих нема, але є червоні. Блін, ми там горіти будемо, він Джахангір. А чому ж це я не взяла клінера ніякого? Як би його тут оце зробити? Тому що щось в мене тут все, в принципі, роз'їжджається. Ну, це хіба що або робити два або три червоних через Джахангіра, так як мені підказують, або тоді пробувати крутити в центрі, і там буде в майбутньому трійка жовтих. Куди полетіло? Ага, тоді отак зробимо і доб'ємо беліт. Не доб'ємо, вона шипа випустила. Тоді так. Зробимо четвірку. А ні, добили. Ну, пані Пепі, бийте, як у вас нема совісті. Ну, ще більш-менш із совістю вдарила. Берден. Давайте попробуємо, можливо, він сліпоту цей буц, але ж мультяшки, мультяшки.
Трійка жовтих. Ну, в принципі, якщо це не приб'є мені одного з квасірів, ну, добре, тому що я думала, що зараз вже буде. Будуть танці, танці, шманці. Ні, танців поки що немає. Вдаримо туди. Угу. І вакасом. Угу. Так, цю красуню зарядили. Далі червоних нуль, але куча зелених. Що мені це дасть, не знаю. О, жовті це дуже добре, тому що тому що там Джахангір, а це буде таке смаження. Той, той не хоче від бджілок приймати задоволення. Я це так дивлюсь, куди мені би. Ну, можна, можна, можна трійку цю ж пані Леблять запустити червоних через два ходи, але не дуже хочеться під нею крутити, щоб її знову не заряджати на її ці танці. Можна тоді тут забрати червоних трошки. Ну, доведеться вже, що зробиш. Так, квасір чекає. Все, цю доклювали. По чотириста вгатив гарно так. Мені ще пощастило, що він стоїть хто знає де. Що він раніше не ультанув, тому що без клінера це, це було б проблемно б. Так, вийшло, ура! Ще треба два шоти зробити для того, щоб я змогла відтурнірити всі свої тапки. Сині плечі. Ви мені кажете, що взяти зелених, а я не піду зеленими, підемо червоними. <laughs> Зараз буде обломінок, що буде куча зелених. Так, тут заберу. Угу, угу, угу. Ну, можна тоді трошки так щось покрутити.
Червоних немає, є зелені. Цього зарядили, комбо полетіло шалене. Вакас, тримайся, будь ласка. Будь ласочка, тримайся. Ух ти, скільки даремно полетіло жовтих. І того жовтих у нас на полі скільки? три, чотири, п'ять. Тому що анімація не можна порахувати. Мало, п'ять це мало. Тут беремо червоні. Ну, а далі? А далі буде бити гато. Чи як його там? Ну, так. Блін, не зарядилась. Щось він так вдарив, не було воно і помітно, якщо чесно, що він там щось вдарив. Якось дуже мало. Цей, ну, цей більше вдарив, до речі. Я завжди казала, що Яргур це фігня, а він ще навіть і щось там і вдарив. Кого? Квасір тримається далі. Я пропоную сюди, в цю сторону бити. Так, і вакасом. Угу, угу. Непогано. Знову жовті даремно летять. Скільки там у нього буде йти? А, все вже нема. Ну і червоних нема, в принципі. Один квасір, мабуть, нехай чекає. Хоча можна було б його, звичайно, увімкнути. Зараз, може, когось мені поховав. Хоча ні, не, ні, не поховав. Кишка тонка. Ну, пане Джолі, я не знаю, що ти робиш на цьому турнірі, враховуючи, що турнір кривавий. Не знаю, уявлення не маю. Ну, давайте свою анімацію, здоровеняк. Угу. Ну, погнали. Це добили добре. Окей. Ну, хто там далі? Валянок. І будемо смажитися. І буде гунар розподілення. М, прикольно, всі стандартні, але на альфа. Що мені робити з Джахангіром? Брати Тайроман? Так не хочеться.
Так не хочеться. Так, гупі у нас повільний, середній. Значить, беремо гупі, беремо цього чахлика і... Де? Тайрум у такому костюмі. Що в нас по загонам? Як завжди, все не так. Коли я докачаю загони маленькі оці? Ну от коли? Мабуть, тоді, коли на, як колись щось був такий слух, що, можливо, нам запровадять в грі трьохзіркові манові загони. Я їх досі <laughs> чекаю, чекаю. Реси економлю, а вони ж все не йде і не йде. Так, поле щось у мене тут. Хоча, якщо чесно, я проти трьохзіркових манових загонів, тому що це тоді взагалі буде жопа підгорання повне. Так. Б'ють мене, шикарно б'ють. Добре, цього добили, хоч уже якийсь плюс, але в мене квасіри при смерті. Тоді будемо збирати, мабуть, не зелені, а жовті. І, і, і. Можливо, це не зарядиться. Не зарядився. Що би, де би його так? Можна трійку було би фіолету, там зелені потім складу, але цей зарядиться. І цього дуже так не хочеться. А де би що його рухнути? Мабуть, я його не доб'ю тайром. Скільки в нього? Хоча зрізана броня. Добила. <laughs> Не добила. <laughs> Я люблю ці моменти. Так, добре. О, зелений, фух. <laughs> Такі моменти все життя перед очима промелькало. Ну, пан Тайром, не добийте мені нікого.
Мені треба жовті. Зараз буде розподілення, зняти розподілення в мене нема ким. Зараз заряджу заразом яд. Давай отого лівого квасіра, будь ласка, тільки не вправо, вліво. Гупі. Гупі теж не можна було. Гадость така. Взяв мені добив ударника. І що? <laughs> Мені тепер тут робити? Диспелера немає. Я просто чомусь думала, поки відультує Гунар, в мене вже тут все буде під контролем. Поки відультував Гунар, в мене тут навпаки все стало погано. Халепа. Ну, стукнем туди, нехай. Можливо, десь тут. Угу, я тут просто сподівалася, що, можливо, у мене тут зараз шикарно вийде багато зелених, я зможу знову зеленими вдарити. Мені сказали, ні, не сьогодні. Так, скоро будуть ті двох чудики бити, а у мене немає квасірів знову заряджених. Розподілення буде ще два ходи. Чого так багато? Ну що, ну заберу тут. Бийте вже, як не маєте совісті. Ну, тут, в принципі, тут пахне поразкою. Ніби все було непогано, ніби герої стандартні, але у мене щось все пішло, як завжди. Зробимо тут зеленими. Жирний гадость. Йому, йому все одно, що я там робила. Він виявився стійкий, стійкий до моїх чарів. Ну, знову у мене ішак заряджений, тоді, коли, в принципі, це не треба. Можна зарядити до жовтих, але, але, воно мене не дуже, то, якщо чесно, то й рятує вже. Оце розподілення трошки зіграло погану роль для мене.
А, такі при смерті лишилися. Розумієте. У, дайте мені зараз зробити шот, будь ласочка. От зараз прям дуже треба, тому що там у нас потім в мене не буде цього можливості відтурнірити всі тапки. Стоп. Хто у нас там в центрі? Жовті ж ніби, так? Хто там? Ну, подивитися. Жовті. Значить, візьмемо тебе в оригіналі. І, ну, тут доведеться кілу, тому що в мене ударників, в принципі, немає. Так, пенька поміняти. Ну, погнали. Треба шот. Жовтий кристал. Ну, то зберемо. У мене горді. Тут заберу жовті. Фу, жовті. Фіолетові, щось я дальтонів. Так, ну, <clears throat> комбо, будь ласка, те, що треба. М-м, нема. Але є багато червоних для судри. Так, зробимо тоді тут. Блін, скільки червоних. Прибити би, якщо чесно, цього мужчину, але як не вийде в мене зараз. Скільки в нього? А ну, може, жовтими. Фух. Так, окей, далі. Та буде бити. А потім буде у нас квасір. Ой, квасір. Фаєз. Угу. Зараз попробуємо добити Пеппі, якщо вона захоче, звичайно. Захотіла. Тепер пеньок погнав цього щитмани пана. Чому я так сподіваюся на комбо? А в результаті в мене щось навпаки, все виходить не так, як треба. А коли не треба, літає. Ну і то в більшості не мої кольори. Так, б'ємо. Добили? Ні, мабуть, ні. Не хоче. Все добили. Добре. Ура! Я зможу відтурнірити всі тапки, але я вже чесно не пам'ятаю, коли в мене був настільки поганий турнір, щоб я от мала аж так багато хрестиків. Прям аж, аж обідно.
Так, візьмемо синіх, тебе, тебе. Не знаю, що з цього буде, ну візьмемо синіх. Повне обламіно. Ну, ну, ну. Блін, куча червоних непотрібних. Ну, хотіла спочатку зробити то я кристал червоний, щоб зробити шалене комбо, десь щось покрутити, але, мабуть, не будемо. Це буде бити, тому її так синіми погризем. Ну, нехай так зробимо. Щось мені чується, я тут зараз докручусь. Громадіна вже б'є. Трійка в Ульмера буде жовтих. Скільки в тебе? сто дев'яносто три. Мабуть, я її не доб'ю. Ні, добили, добре. От в Йоу було не обов'язково. Можна було би, наприклад, в, в Дон. Там не так все страшно. Ні, треба було взяти, добити мені оце ударника. Він хоч не дуже великий ударник, але він хоч щось та б'є. Ну, це під кінець вирішила теж мені гарно загатити. <laughs> Супер! Мене останній бій теж розбив. Ох, кайф. Так, там зараз буде яд бити. І знову громадіна. Ну, от я за що кажу, коли мені треба комбо мої, вони не летять, а коли не треба, вони <laughs> літають. Блін, вісім хрестиків за турнір. Маю я топ десять, я так розумію. Ну, топ п'ять, ну то на волосині все одно буде топ десять, тридцятитисячне місце, просто трешак. Без коментарів цензурних. Ну, на жаль, не вийшло в мене зробити феєрично. Ні, ну феєрично вийшло, але трохи в іншому сенсі. Все, всім до камню, всім пока-пока.